Друзі, ви вже підготувалися до Різдва? Звичайно, зарано, але католицьке Різдво вже незабаром. У православних українців ще є кілька тижнів, аби знайти подарунки для своїх близьких та купити смачну їжу до святкового столу. А от у католиків Європи залишається зовсім трохи часу для цього. Вже кілька століть напередодні різдвяних свят в Європі організовують святкові ярмарки. В Угорщині теж шанують ці традиції.
Незвично теплі температури, як для грудня, які панують у Європі, не відміняють проведення новорічних свят. В багатьох європейських містах проходять традиційні ярмарки, на яких можна придбати смачну їжу до столу та подарунки для друзів та рідних. Будапешт теж приєднався до цих різдвяних перегонів. Вочевидь, жителям угорської столиці та її гостям прийшлися до смаку товари, які пропонують місцеві ремісники.
Це найкращий різдвяний ярмарок, який я коли-небудь бачила. Особливо тішить висока якість товарів, виготовлених вручну, які тут виставлені на продаж.
Тут всі товари оригінальні. На інших ярмарках всі товари були більш-менш однакові. А тут все оригінальне. Дуже гарні товари, виготовлені вручну. Їжа чудова. Нам дуже тут
Різдвяний ярмарок у Будапешті проводять вже 17 років поспіль. Тут завжди можна знайти унікальні речі для подарунків, а також смачну їжу, виготовлену на невеличких фермах непромисловим способом. Загалом в Угорщині зараз працює 120 різдвяних ярмарків. Католики відзначатимуть народження Ісуса Христа вже за 3 дні, а православні – за кілька тижнів у січні. Тож у більшості українців ще є час, аби гідно підготуватися до Різдва.